Доброго ранку усім, хто вже прокинувся, хто вже включив свої телевізори на телеканалі Поділля Центр. Ти про це знала?
Перший раз чую.
Що сонце...
Ось таким видався веселим ранок 6 червень. Червень місяць, так.
Червень.
Червень.
Червень, як не дивно.
Заплуталась вже в місяцях.
Ти що думала, травень чи липень? Спіши жити?
Не знаю, напевно, травень.
А, ну тоді.
Хочеться стільки ж вихідних, як було в травні.
Та. Якщо б у нас були дуже-дуже-дуже швидкісні потяги, то можна було б дуже-дуже-дуже швидкісні потяги, якби доїжджати до Одеси за одну годину.
Прямо дуже-дуже-дуже.
І такий думаєш, треба з'їздити в Одесу.
Треба, от терміново треба, так?
Терміново справу вирішувати на пляжі, там, позасмагати.
І десь зараз якраз потяг має бути.
Ось танцювати, співати, стрибати.
Танцювати, співати, а хто не може цього зробити?
А ось у Білорусі досить велика проблема у бобрів.
<laughs>
Пропонує переселяти бобрів з однієї частини країни до іншої. Тому що в одній частині їх перенаселення є, а в іншій частині їх не вистачає.
Вже наступають на людей.
І потім вже, да, і деякі міста вже просто заполонені бобрами. Вони живуть, в школу ходять, це в автобусах їздять.
Бобрів більше, ніж людей. Людей виганяють з автобусів, самі їздять.
Дискримінація, з'явилися бари тільки для бобрів. А все через що? Знову ж таки, всі проблеми через людей.
Розпочинається така пора, вже розпочалася, коли хочеться кудись їхати.
Коли хочеться кудись їхати, але з роботою, можливо, і не виходить. Таке буває.
Поки що до серпня місяця.
<laughs> Там можна і розмітити якісь знаки поставити для літаків.
Пішки пройтись.
Летить собі літак, а тут пасажири йдуть. Чик, зупинився, почекав, поки пройшли всі люди, і далі собі полетів.
Пропустив.
Висадили групу школярів прямо з літака. Ну, прямо під час польоту.
Прямо під час польоту.
Ні, до польоту.
Як ранок п'ятниці проведеш, так і п'ятницю
Так і понеділок зустрінеш, тому що, кажуть, одразу після вечора п'ятниці наступає ранок понеділка.
понеділок.